Вітання усім. Сьогодні появилася можливість трошки піти до лісу, бо бачу, що грибарі вже гриби знаходять. Дощики були і тепло, що думаю, що вони і є, то що я не мав коли йти. Сьогодні, думаю, трошки побіжу в ліс подивитися, що робиться в наших місцях. Якщо щось буде цікаве, буду вам показувати. З Богом. Я вже довгенько ходжу, чесно кажучи, думав, що я сьогодні нічого не знайду. А тут такий козачок попався по дорозі. Вже трошки і навіть і старший. Але ще, напевно, піде. Непоганий. Смажка буде. Побачив з дороги грибочка. Малинка? Малинка. Який грибочок. Цей кращий, як попередній. Набагато. Шукаємо далі. Спортивні гриби. Такі би були файнецькі. Та як оцей. Щось я ще там побачу, мені виглядає, що то таке було. Ага. Є ще один. Та хоч би так було по два. Та би вже найби було. Опа. О, ще й гарненький. Що є ще десь? Не бачу. Ще йшов на своє грибове місце. Та й думаю, чи не задурно. Перші два грибики є. Так, шукаємо далі. Вище був ще один. Оп. Так, цього важко не помітити. Це четвертий. Діставав цього, побачив ще одного.
Це кращий набагато. Так, дивимося ще. Так. Поки що не бачу. Добре мати свої грибні місця. По лісі не дуже було грибів, але я хотів провірити ще це місце одне. Так, я вже перестав рахувати, які це гриби на цьому місці. Це все на одному місці. Так, що тут? Це грибочок. Чи це не грибочок? Грибочок, але не той, що нам треба. Заскоро я виключу камеру. Тут ще один. І ще я десь бачу. Так, де то він? А. Є. А. Ще два. Ще один грибочок. На тому самому місці. Є ще один. Так само на тому самому місці, просто вони поодинокі, десь метрів 5 один від одного я камеру виключаю. Так би не виключати, то можна. Ще знову два. Трошки вище. О, такі. Ще по дорозі побачу такі два красиві. Цей. Цей такий трошки менше. Думаю, що ще би знайшов, якби походив, але треба йти додому. Випадкові гриби на стежці. Оп. Слимачок як заслимачив тут усю. Це, напевно, найкраще за сьогодні. Повертаємося додому. Сьогоднішній похід наш завершено. Не скажу навіть, що грибний день, бо тут такий на декілька годин похід був. Провірити ситуацію з грибочками. Ситуація така непогана. Ну, якби не то місце грибне, то трошки би було сумно. Я думаю, що гриби ще є, просто треба більше походити. Але і так, результат, я думаю, непоганий. Думаю, що хто має можливість, то може йти до лісу і назбирати грибочків. Всі будьте щасливі і взагалі. У когось сталася аварія. Хтось йшов по афини, і афини розсипались. Яй-яй-яй.